Представтесь, будь ласка, ваше посвідчення.
Е, поліцейський сектор реагування патрульної поліції, сержант поліції Лук'яненко.
Угу.
На вашу вимогу я предоставляю посвідчення водія. Моє посвідчення.
Так, Лук'яненко Денис Володимирович, поліцейський.
Денис Володимирович, сержант поліції. Поліцейський, сержант поліції.
дванадцятого нуль сьомого дві тисячі...
Дійсне до дванадцятого нуль сьомого двадцять двадцятого року.
Чекайте, номер.
Підпис генерала поліції.
Коп номер двадцять чотири нуль двадцять чотири сто тридцять п'ять, значок нуль вісімнадцять сорок двадцять два.
То сорок два.
Е, давайте спочатку, чого ви нас зупинили?
Тому що ви порушили правила дорожнього руху.
Так, а саме?
А саме тридцять один крапка чотири крапка сім е.
Так.
У вас були відсутні бризговики на даному транспортному засобі, що передбачені конструкції.
Так.
Зупинили вас згідно статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, статтею тридцять п'ять, частина перша.
Угу. Угу.
Е, ще якісь питання. Також ми склалися підозри, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. На що я вас запитую? Ви будете проходити тестування запах з нотової порожнини алкоголю?
А як, а як ви це? Ага.
Е, дивіться, я вас запитую на даний момент. Ви будете проходити тестування на спеціальний прилад Драгер на місці?
Да, буду.
Чекаємо тоді Драгер.
За, зараз приїде мій помічник і тоді будемо проходити.
Приїжджає хай ваш помічник і будете складати.
Да. І будемо проходити тоді.
Тільки ви дивіться, ви тільки що повідомляли пару хвилин тому, що ви відмовляєтесь проходити тестування на спеціальний прилад Драгер. Та в чому я вас повідомив, що на вас буде складено постанов... протокол за статтею сто тридцять, частина перша. Так як ви надали відмову від проходження на, на тестування Драгер.
Я кажу щас ще раз. Приїде зараз, зараз приїде помічник і будемо проходити.
шістдесят вісім десять. Е, дивіться, також, також було встановлено, що ви перебуваєте під час перевірки документів згідно статті закону України тридцять два, що ви перебуваєте в розшуку за Бучанським ер те це ка.
Ви ж казали не за Бучанським.
А, вибачаюся, за Вишгородським ер те це ка та ве ес пе.
Угу.
Тому ми вас запитуємо в добровільному порядку. Ви прийдете з нами до Бучанського ер те це ка?
Ні, я, я за, щоб ви мені виписали повістку.
По, це повістка на даний час не вам не виписує. Я не виписую повістки, я не працівник те це ка. Ми спільно працюємо зараз з Бучанським те це ка, розмовляйте з ними.
Ну, хай, плаці, хай працівники Т Ц К, я не проти.
Якщо вони вам нададуть ви змогу, щоб вони вам виписали на місці повістку, без питань. Я, я, я не проти.
Я за, щоб мені виписали повістку на завтра.
Е, так, дивіться, я, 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 я вас повідомляю, ви, ви будете проходити тестування спеціальний прилад Драгер?
Да, я ж кажу, зараз приїде помічник і будемо проходити.
То чекайте, будь ласка, на Драгер. Е, дивіться, перша відмова у вас була, що ви відмовляєтесь проходити тестування на спеціальний прилад Драгер.
Угу.
Чекаємо тоді Драгер. Е, так що я вас повідомляю, що буде складено, що вас даний транспортний засіб буде евакуйовано на штрафстоянку ес ем те Макарів по вулиці Стуса, тридцять сім.
А чого?
Тому що згідно статті двісті шістдесят п'ять КУпАП частина четверта, е, вилучення транспортного засобу, е, то що ви пробували останнє алкогольне сп'яніння.
Я не перебуваю.